На краю світу, серед снігів і пінгвінів, українські полярники щодня проводять надважливі дослідження, які допомагають краще розуміти, що відбувається із нашою планетою. Один із важливих напрямків цих досліджень – вивчення атмосфери, зокрема завдяки радіозондуванню.
Беремо дуже ніжно радіозонд на ручках.
Радіозонд – це спеціальний датчик, який піднімається на гелієвій кульці на висоту від 18 до 24 кілометрів і вимірює низку параметрів.
Ми випускаємо маленьку коробочку, в якій дуже багато сенсорів. Основні ці сенсори – це температура, вологість, напрям, швидкість вітру міряє. І ця коробочка піднімається до 20 кілометрів. І таким чином, передаючи сигнал, ми отримуємо прямі, точні дані про вертикальний розподіл характеристик атмосфери. Давай, я такой.
Випускай.
Все?
Да.
Давай. 3, 2, 1.
1.
У!
Супутник ці дані побачити не може через похибки, які створюють щільні хмари навколо Землі.
То ми саме досліджуємо процеси хмароутворення, опадоутворення, як воно змінюється. Наприклад, що впливає на те, що у нас замість снігу йде дощ, в який момент ці мікрофізичні характеристики змінюються.
Українські фахівці у зборі даних закривають територію приблизно у 500 кілометрів, адже до найближчих станцій, які займаються такими дослідженнями, по 200-300 кілометрів. Цьогоріч наші науковці також вперше запустили радіозонди одночасно з Вернадського та борту ноосфери. Це дасть змогу покрити більшу площу у дослідженнях і порівняти зібрані дані. А ще саме на Вернадському у 80-х роках британські науковці вперше зафіксували озонову діру над Антарктидою. Сьогодні українські вчені продовжують ці спостереження.
Ми маємо такий люк, ми його відчиняємо, у нас тут є вхідний отвір, щоб побачити саме ультрафіолет спіймати. Ми дивимося за температурою прилада, тиском на рівні станції, який ярус хмар, яка їхня плотність, чи є атмосферні опади. Це ми все додатково вносимо в програму, а потім за нашими ACD довжинами хвиль ми визначаємо саме цю довжину хвилі, вносимо в програму і маємо вже загальний вміст озону, прорахований програмою.
Озон захищає усе живе на планеті від ультрафіолету, але цей газ знищують хлоро- та фторовмісні сполуки. Останні добре розчиняються краплинами води, що є у хмарах. Проте над Антарктидою цей процес інший, аніж на решті планети.
Вона потрапляє на стратосферні хмари, які є саме в Антарктиці. Це срібні хмари, перламутрові хмари. І вони вже складаються на тій висоті близько 60 кілометрів із хрусталиків льоду. І молекула хлору не руйнується, а тільки руйнує озон, озоновий саме шар.
Виснаження озонового шару призводить до збільшення рівня ультрафіолетового випромінювання. Тому полярники змушені уважно стежити за його показниками навіть під час щоденних виходів зі станції, адже надмірна доза ультрафіолету може завдати серйозної шкоди здоров'ю.
Для очей там катаракту, якщо будуть якісь відкриті ділянки, навіть там і до раку шкіри. Якщо ми підемо на пляж з вами, там, наприклад, полежимо довго, то ми відчуємо, що нас спину там, ми спекли, там, так само і тут. Якщо просто це швидше тут, бо ми тут менше захищені.
Також на Вернадському науковці стежать за станом іоносфери, іонізованої частини атмосфери, яка відіграє ключову роль у поширенні радіохвиль.
Це радіонавігація, супутникові системи GPS, вони також залежать від стану іоносфери, і якщо не враховувати стан іоносфери, то можливі похибки у визначенні координат.
Особливо важливі ці дослідження в умовах війни, коли супутниковий інтернет може бути недоступним, альтернативою є короткохвильовий зв'язок. Для його стабільної роботи потрібне розуміння стану іоносфери. Це дозволяє коригувати сигнали, уникати збоїв та забезпечувати точну навігацію, зокрема для дронів, які активно використовуються у бойових діях.
Ми вивчаємо, як високоенергетичні події, це вибухи і великомасштабні пожежі, наприклад, пожежа, яка трапилась після попадання двох кабів в епіцентр в Харкові, як вони впливають на іоносферу, тому що енергетика дуже висока і відбуваються хвильові процеси, які змінюють стан іоносфери.
Поруч із Олександром його колега Анна слухає Землю. Вона моніторить природний електромагнітний фон Землі, зокрема так званий шуманівський резонанс. Одночасно в різних куточках планети народжуються десятки блискавок, часто невидимих для людей. Аня ж бачить їх усіх.
Майже в будь-якій точці Землі ми можемо подивитися температуру. І якщо в нас багато блискавок, міняється шумовий резонанс, ми можемо робити висновки щодо глобального потепління. Бо блискавок стає більше, молній більше, вологи більше, і ми бачимо це все тут.
А тут збирають та передають дані, завдяки яким ми з вами дізнаємося прогноз погоди.
Спостереження проводили, на їй ви бачите припливи, які Антарктида, Антарктика – це кухня погоди. Тобто тут зароджуються як над океанами, так і над континентом різні циклони, які переміщуються далі через океан в Європу і по всій кулі розповсюджуються. І синоптики використовують для складання цих прогностичних моделей для прогнозування погоди.
Для цього метеорологи використовують два методи – візуальне спостереження та спеціальні програми.
Основна є програма Вайсела, на якій відображена температура фактична, вологість, атмосферний тиск, вітер, потім рівень вимірювання ось максимальної швидкості. І також ми робимо свої метеорологічні спостереження візуальне вже на метеомайданчику. Тобто ми вимірюємо там висоту снігового покриву, замінюємо опадомірне відро два рази на добу.
Антарктида – це не лише крига та пінгвіни, це живий науковий полігон, де українці роблять внесок у розуміння глобальних процесів на нашій планеті.
Це найкраще місце, щоб досліджувати атмосферу, і це найкраще місце на землі. Це просто найкраща робота в світі.
Олеся Турчин та Євген Міглазов з Антарктиди для КИЇВ24.